Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині стартує новий проект «Голос ветерана». Поштовики та газетарі обговорили проблеми доставки газет та передплати періодичних видань. Оригінальна та самобутня виставка Володимира Сімакова у краєзнавчому музеї. Тепер про це більш детально. На Дніпропетровщині близько двадцяти п'яти тисяч розповідей ветеранів про Велику Вітчизняну війну будуть зібрані, записані на відео та об'єднані у потужну базу, яка дозволить наступним поколінням вивчати історію Великої перемоги з перших вуст. Така мета регіонального проекту «Голос ветерана», який презентував громадськості голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Дмитро Колєсніков. У Дніпропетровській області наразі проживає сто двадцять три тисячі ветеранів Великої Вітчизняної війни, з яких безпосередніми учасниками бойових дій є близько двадцяти п'яти тисяч ветеранів. У рамках проекту «Голос ветерана» керівник регіону поставив завдання до сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників записати спогади щонайменше всіх учасників бойових дій.
Я хочу, чтобы в Днепропетровской области была создана вот такая вот глобальная видеоистория Великой Отечественной войны. Пусть даже аматорская, пусть любительская съемка. Но я хочу, чтобы дети, я хочу, чтобы студенты, школьники, и они должны быть авангардом этой работы. Они пусть придут к ветеранам, мы должны прийти и задать вопрос, поговорить с этим человеком, с ветераном. Он нам многое расскажет. И отснять это все на пленку. Это несложно.
Така практика усної історії давно вже широко визнана в усьому світі.
Скажите нам правду,
Кільком поколінням жителів США, Чехії, Італії, Іспанії вона допомогла глибше зрозуміти сторінки своєї історії.
разборочно. В следующем году я хочу тоже также пригласить к выступлению министра
Силами ентузіастів та фахівців-істориків такі практики реалізуються і в Україні. Проте до сьогодні системного проєкту регіонального масштабу в країні ще не було.
нашествия, пожалуйста.
Идея о том, чтобы голос ветеранов был услышан и через десять, и через сто лет, родилась у Алексея Николаевича еще в десятом году. Кроме задачи о том, чтобы На базе рассказа ветеранов узнать настоящую правду о войне, настоящую правду о войне и воспитывать на этом патриотизм, надо параллельно вникать в жизнь ветерана, чем он живет, как он живет.
Ключову роль у зборі ветеранських історій в рамках проекту повинна відіграти молодь. На Дніпропетровщині будуть сформовані волонтерські групи молодих людей, які відвідуватимуть ветеранів, розмовлятимуть з ними, записуватимуть історії. До роботи будуть залучені патріотичні товариства і клуби, школи та училища, технікуми та вищі навчальні заклади. У новому прес-центрі, що знаходиться в будівлі редакції газети «Проспект Трубників», відбулася чергова прес-конференція. Газетярі та поштовики зібрались, щоб обговорити проблеми з доставкою кореспонденції до населення. Кожна друга домівка в Нікополі та районі не має можливості отримати передплату через незадовільний стан поштових скриньок. Це головна проблема поштовиків. Приблизно сімдесят п'ять відсотків скриньок поламані. Таку статистику навела начальник цеху поштового зв'язку номер шість Тетяна Степанюк.
По Нікополю в нас двадцять три тисячі чотириста ячеїк, із них сімнадцять з половиною тисяч поламаних. По Марганцю десять тисяч вісімсот ячеїк, вісім тисяч сто поламаних. І по Орджонікідзе п'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят шість, із них одинадцять тисяч поламаних. Облік ми ведемо і доводимо до відома по міських радах щомісячно. З початку року ми надсилаємо листи і прохаємо нам допомогти. Прохаємо, щоб запросили на квартальних, провели роботу, тому що ви знаєте всі, що згідно закону відповідальність за стан абонентського господарства несуть власники будинку.
Наразі на Дніпропетровщині діє програма обласної ради з відновлення поштових скриньок. Першими під дію програми потрапили Дніпропетровськ та Кривий Ріг.
Наскільки нам відомо, ця програма є, і я дуже надію, що вона піде працювати і міста і Нікополь, і Марганець, Орджонікідзе, тому що ми все одно, я і, і як представник редакції газети, це питання нас турбує.
А ще газетярів турбувало питання доставки газет листоношами. Представники ЗМІ скаржились на непоодинокі випадки, коли номер за вівторок до читача потрапляє лише у четвер, а четверговий – взагалі наступного тижня.
На сьогоднішній день у нас є некомплект штата, але по-любому ми стараємося газети доставити. І в нас за рахунок того, що в нас немає доходів, ми пооб'єднували свої доставочні дільниці і стараємося, в нас пенсії, наприклад, на сьогоднішній день, або сьогодні немає, завтра два дні. І от за рахунок того можуть газету не доставити в той день, це коли в неї дуже багато коштів, вона старається рознести їх, щоб до темна, а тоді вже не несе газети. Бувають такі випадки, але кожен випадок, будь ласка, дзвоніть, телефонуйте, ми будемо розглядати і вживати заходи.
Через таку невчасну доставку втрачається актуальність газетних новин. Вирішення цієї проблеми запропонував Олексій Ковальчук.
З розвитком електронних ЗМІ, інтернету, газетам Стає, ну, дедалі важче конкурувати, тому що ви ж самі, як редактори і представники, журналісти, де ви черпаєте інформацію? Прямо отут з телефона. Газета не є засобом оперативної інформації. Нам треба трохи, мабуть, переключатися в аналітичну.
Ще одне питання, що обговорили газетарі та поштовики, це збільшення тарифів Укрпошти на доставку періодичної преси на дві тисячі чотирнадцятий рік. Таке рішення суттєво вдарить по районним і міським газетам.
Спілка журналістів України звернулася з офіційним листом до прем'єр-міністра Азарова Миколи Яновича, в антимонопольний комітет. І, знову ж, наскільки мені відомо, на тому тижні відбулася зустріч під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, який наполегливо попросив пошту знизити ці тарифи.
Під кінець зустрічі представники засобів масової інформації Нікополя, Марганцю, Орджонікідзе та району підписали листа заяву до міських голів з проханням вжити заходи з відновлення та встановлення нових поштових скриньок. До речі, на сьогодні до Верховної Ради поданий законопроект, що передбачає, зокрема, закріплення відповідальності органів місцевої влади і забудовників за встановлення та утримання абонентських шаф. У Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась виставка оригінального та самобутнього художника Володимира Сімакова. Для експозиції автор представив сорок своїх робіт, які вражають сміливістю образів та незвичністю. Володимир Сімаков живе та працює в Нікополі з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Як згадує сам митець, пензлик він взяв в руки, мабуть, у десять років. І з тих пір творчість стала супутником його життя. Роботи митця виставлялись та зберігаються в приватних колекціях по всьому світу – у Франції, Іспанії, Німеччині, Ізраїлі, Росії і, звісно, Україні. На персональну виставку в Нікопольський краєзнавчий музей художник передав сорок своїх робіт. На більшості з них зображені тварини. Це такий митецький задум. Кожна картина автора – це його світосприйняття, його стан душі та враження.
На персональну виставку Володимира Сімакова у краєзнавчий музей першими завітали його близькі друзі та шанувальники. Автор сподівається, його виставка подарує нікопольцям нові чуттєві враження. Тож познайомтесь з оригінальними роботами Володимира Сімакова. Експозиція в Нікопольському краєзнавчому музеї триватиме до кінця грудня. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. Ясно. У середу, двадцятого листопада, вночі плюс два, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків. Малохмарно. У четвер, двадцять першого листопада, температура вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс сім, плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Малохмарно, невеликий дощ.
У п'ятницю двадцять другого листопада температура повітря вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс вісім, плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят три відсотки. Ясно. У суботу двадцять третього листопада вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс сім, плюс десять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків. Ясно, ввечері можливий дощ. У неділю двадцять четвертого листопада вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят чотири відсотки, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – тринадцять гривень двадцять дві копійки, на три місяці – тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок, на півроку – сімдесят гривень тридцять дві копійки, на рік – сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.